Всім привіт! Їду я до лісового точка, зупинився, зупинився зняти подворище цікаве. І ось біля мого точка полюбуйтеся, як квітує поле свиріпи, там, де посіяні гарбузи. А взагалі мені позвонили, сказали, що липа загула. Тож ідемо, їдемо перевіряти. Липа гудить, кажуть, другий день. Цілий другий день гудуть липи. Побачимо скоро. Ну ось ми і біля цього поля. Поле гарбузове, гарбузове поле. Вже навіть починають квітувати гарбузи. Але поле гудить від бджіл не із-за гарбузів, а поле гудить від бджіл із-за свиріпи. А мені ще сказали, що і липа загула. Ну, можливо, можливо, одне другому не заважає. Поки по дорозі біля самого точка <laughs> ось таке поле з гарбузами. Зараз глянемо, що там у вуликах. Можливо, щось мене порадує. А можливо і ні. Якщо порадує, обов'язково, обов'язково з'їздимо до лісу, до липових медових дерев, адже зараз вже почала квітувати остання із різновидів лип. І правда, мені написали, що бджола працює другий день. Вона дійсно наче працює другий день. А може і перший, але працює, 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 працює. Так, вже бабахнуло мене в руку. Але таки працює. Зараз друга година дня. Бджола йде на ліс. Зараз швидко, швидко, швидко. Зараз глянемо, що тут кому підставить, що у кого забрати, що кому додати. У відводочка, який зраївся, а не, не відводочок, а материнська сім'я, яка залишилась і з маткою, і з маточниками зраїлася. Ви подивіться. Ох, важка рамка. Важка рамка. Так, так, розширюємо, розширюємо відводочки, ставимо другі корпуса, щоб було і куди маточки сіяти, і куди липовий мед збирати. Можливо, щось, якась грамуля ще і капне пасічнику. А поки я пробігаюсь по відводкам, ви подивіться, що відбувається у відводках.
Так, перевіряємо лісовий точок. Це точок лісовий, він від степового, ну, на відстані тридцять кілометрів. А якщо по прямій, то напевне менше. І що ви хочете сказати, ті умники, що мені сказали, що я бджіл занехаяв? Тут що, інші бджоли? Чи тут інший пасічник? А я тільки приїжджаю сюди дивитись і фільми знімати. Ні. Це ось третій корпус бджоли. Третій корпус бджоли. Я із цієї сім'ї робив відводки. Напевно, зробив два до липи. І це не те, що тут зовсім одні ліси і земля не травлена. Ні. Тут земля теж травлена, тут теж є поля, теж сипеться бджола. Але, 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 але тут бджола сипеться не так нескінченно, як це відбувається на степових точках. Тож, мед, мед буде. На опт його не буде, це сто відсотків. Я тут навіть не хочу розмовляти на рахунок того, що мед буде там здати <laughs> оптом, чи навіть дуже багато продати в роздріб. Ні, такого меда не буде. Але під кінець вже ж все-таки скоро липень. Скоро липень. Як я і прогнозував, в червні взятку практично не було, а під липень, під липень рослини надолужують за цей сезон уже, а не за минулий. Ось так липовий мед. Ось так носять бджоли липовий мед. Вже почали печатати. А липа, кажуть, видає другий день. Мені місцевий мешканець, мій приятель, каже, другий день чую, що липа гудить навіть вдень. Оце сьогодні, каже, другий день. А учора чи позавчора був перший. Зараз поприліпляли так ці рамки нещасні. О, тут трута вже нашпарили. Крайня рамка не встигла. Матка. Ну нічого. Рамочку. Ой. Дольють. Бджолка вийде і можна буде скачати. Ну, коротше, отак, одною рукою дуже-дуже важко. Заважати бджолам працювати дуже-дуже важко однією рукою. Рамка хоч і рутівська, але вона важка. Так, закриваємо це, дивимось далі. Далі ось, дивіться, які в мене лятки. Зараз в мене будуть Втрачати свідомість. Естети. Ось ляток. Ось такі лятки. Це у вас із-за того, що бджолам холодно, ви їх не заткнули фуфайкою. Ось такий ляток, ще ось такий ляток. А саме головне, що у бджіл свій ляток. Ось тут. <laughs> Це естетам зараз буде. Треба пити каплі. О, як гудить бджола. Працює. Чесне слово, це, мабуть, я перший раз за рік. За рік перший раз я побачив, як хоч бджола і зла, але працює. Працює. Хоч і без, без настрою. Тож естетика естетикою, а бджолине життя бджолиним життям. Мед медом. Кому естетика, а кому потрібні бджоли та мед з природою. Так, витяг я двома руками рамочку, тому що однією ну дуже важко. Ось дивіться, що відбувається. Маточники тут якісь. Чи свищеві, чи що воно таке. А так залита рамочка. Ось так залита рамочка і вже почали печатати. Так, слідучу. Сподіваюся, що слідуча у мене дістанеться краще. Тут же все порозгризано, порозгризано все. Ось так заливають рамочки. Заливають рамочки третього корпусу. Якщо ще тиждень внизу ярів поквітує липка, то можливо, то можливо і буде в роздріб пару центнерів, а можливо і ні. Дуже хотілося б, щоб було пару центнерів у роздріб. Так, лісовий точок, це вам не польовий. Хоч і пасічник, як ви кажете, ледачий, але я притримуюсь такої думки, що краще нічого не зробити, чим робити дурню. Скрізь такі рамочки. Так, так, ми можемо перебирати хоч весь, хоч всю пасіку, хоч всі корпуси. Якщо є взяток і є хоч трохи в вуликах бджоли, то буде тут і мед. Буде тут і мед. Якщо немає бджоли, якщо немає взятка, кругом отруєна земля, то звідки ж йому тут взятись? Ось так.
Головне не шукати легких відповідей по типу кліщ, чи воші, чи блохи. Все в цьому житті взаємопов'язано, взаємозв'язано і є одним цілим. Ну ось, бджола вже наче і не зла. Так ось про одне ціле. Якщо ви бажаєте тримати бджолу в полях затроєною землею, у вас нічого не вийде. Якщо ви вважаєте, що бджоли вам одні потрібні, а все інше, пташки, щурки, дятли, воно це вороги бджіл, їх треба знищити. Знаєте, що нищачи пташок, ви нищите бджіл. Я розумію, зараз почнуть фантазувати про те, як бджолоїдка їсть бджолу, як вона, яка вона шкідлива. Це все не від великого розуму. Дивіться, яка рамочка. На силу підняв однією рукою. Бджола можливо, можливо розводити і отримувати зиск тільки в здорових біоценозах. Нищачи пташок та тварин із бур'янами, ви нищите своє майбутнє. Дякую всім за увагу та терпіння.